Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Інша команда зараз йде на останній позиції, фактично. Але Теряєв. Зараз Микола Грицина і м'яч у сітці. 1-0. Микола Грицина відкриває рахунок класним ударом. Уже на другій хвилині цього матчу. 0. Дивимося ще раз у повторі, як це було. Микола Грицина пробив так, як він вміє це робити. Андрій Цілик намагається хитнути суперника. На фланг віддав. Непогано. Удар по воротах. М'яч у сітці. Володимир Буньо. 2-0 стає рахунок. Володимир Буньо. Іменинник воріт команди з Харкова. Отже, 2-0. Радевича. Радевич на фланг Квасній. Простріл. І Михайло Зварич, капітан Енергії, забиває третій гол для своєї команди. 3. Енергія не відпустить. З ауту подає. Передача на Ярослава Кваснія. Квасній, класний удар. З м'ячем. Одразу ж таке закидання. Бахман Фаталієв. Його передача і забиває. І забиває у нас Артем Шкурупій. 12-та хвилина. Скорочує відставання Харків. От хороша передача і хороше замикання тут на дальній стійці від гравців Харкова. Роман Кітор. Звичайна ситуація. Зараз тут все-таки Михайло Грицина. Його удар і тягне. Передача тут Михайло Зварич. Михайло Зварич хитив суперника. Зварич пробиває. Зварич і Федоренко. Все-таки є в нас розіграш. Ростислав Гуль. Удар на попереднього Ростислава Гуля. Що тут? Ну і все. На цьому перший тайм завершено. 3-1 на користь Енергії. Буньо відзначалися в Енергії. У гостей відзначився Артем Шкурупій, делегат Асоціації футзалу України. Зараз момент небезпечний і м'яч влучає у стійку. Який же шанс зараз був. Міг зараз скорочувати відставання Кирил Братенко. Зараз Михайло Грицина, Тарас Кузь. Двоє. Ні, все-таки від дивіться, з кутового Радевич на Ростислав Гуль забиває! 4-1 стає рахунок. Ростислав Гуль. Ось так, як і Володимир Буньо. Чекає підтримки партнерів. Передача знову стій. Цього разу Михайло Зварич його виконує. М'яч у сітці! Рахунок стає у нас 5-1. Тарас Кузь. Так. Тут перехоплення. Зараз Михайло Грицина пробиває і забиває Михайло Грицина. 6 Енергії в порожні ворота.
Михайло Гроцина в нас забиває. Ростислав Гуль зараз у грі. Зараз Ростислав Гуль. Ще один удар, м'яч у сітці. Михайло Зварич оформлює дубль сьогодні. Розчарований, навряд чи скаже, що тут його провина. Зараз Тарас Кузь, його удар і м'яч у сітці. Який красивий гол від Тараса Кузя. Кращий бомбардир і гравець Тараса Кузя сьогодні. Кузь, закидання на Михайла Зварича. Зварич вихід сам на сам і м'яч залітає у ворота. Михайло Зварич нас оформлює хет-трик у цьому поєдинку. Дуже класно зараз Михайло Очки відправляє м'яч у сітку воріт. Закидання від Ярослава тут не проходить. І Бахман Фаталієв тут йде вперед Фаталієв, пробиває Фаталієв і забиває Бахман Фаталієв. 9-2 стає рахунок. У нас 39-2. Такий рахунок зараз на табло. Дивимося ще раз у повторі. Тут Бахман Фаталієв. Є передача, але на цьому все. 9-2. Енергія перемагає Харків.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.